Дидактична гра "Дарунки осені". Привіт, привіт, мої малята! Сьогодні я вам загадаю загадки про дарунки осені. Це справжні осінні скарби для здоров'я і смаку. Осінь щедра, золота, урожай нам принесла. Яблука, грушки у кошик кладем, моркву й гарбуз до комори несем. Сливи, виноград, капусту, буряк – все нам на користь, все просто смак. Готові відгадувати? Ну, починаємо. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Гарбуз. Помаранчева і гарна, у землі сиджу, немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чи маленька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Бурячок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Картопля. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля. Що то за голова, що лиш зуби і борода? Часник. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожний його знає. Перець. Ну що ж, малята, от ви і відгадали всі мої загадки. Ви розумнички. До нових зустрічей. Па-па!